Вітаю всіх, я Сашко від Огаю Україн. Сьогодні бесідуємо з Маркусом і Мартінусом із Швеції. Давайте обговоримо ці вбрання. Ви дивитеся чудово і відповідаєте образу. Тільки як бачите, Мартінус має маленьку річ, і я завжди застрягаю. О, ні. Ага, бачите, тому ага. Осмислено зробили. Очевидно, я люблю його дратувати. Ми пов'язані, повинні залишатись такими. Іде недобре. А справді все гаразд, і мені хотілося поставити це питання. Хотів відкласти на кінець, але вирішив задати просто зараз. Виступ із родиною особливий. Бувають успіхи та неудачі, але я впевнений, що це багато що означає для вас ти знаєш спеціальний зв'язок, коли твій брат поруч. Я б не зробив цього з жодним, навіть якщо дратує. Це щось інше, трохи інше. Маємо той особливий зв'язок, якого немає в інших. Це дуже добре. На сцені я відчуваю себе безпечною за його підтримки. якщо я зіпсую все, він мене підтримає, і це добре. Я намагаюся I'm бути доброю, а він so все ще тут і дратує me. мене. To, uh, тут занадто nice мило, тому мушу змінитися. Це дуже That's солодко і мені and, подобається, and і think я вважаю, люди відчувають so sweet, це warm. на сцені. Speaking У вас of, багато досвіду, адже, адже ви були речниками Норвегії. Минулого року ви зачарували слухачів Air на мелодії фестивален with air last year, which people away. <laughs> Як вам перенести той досвід на Євробачення? Добре, як ви сказали, багато людей полюбили Ер на Мелодіфест, але там була Лорейн, і ми зайняли друге місце. Але друге місце добре, на мій погляд. Євробачення сказали: якби не було лорейн, ви були б чудові тому ми такі окей, ми маємо шанс повернутися, але ми ввагали, що ні. Ми хотіли зробити щось подібне до Air, тільки жорсткіше, сильніше для Євробачення. Незабутній гарно підійде, також як і наша сценографія, набагато більша і е, спосіб, яким ми показуємо, що вже 12 років на сцені, наш досвід, наскільки нам приємно коли ми це робимо, це виглядає легко. І я хочу, щоб і, також думали я, люди, тому що довго і тренувались, і дуже щасливі цим. So, yeah, yeah. А із незабутнім the, the постановка the приголомшує, а музика вражає Чи була стратегія uh, створення цього uh, you know, <laughs> <плечакої>. номера? <laughs> так yeah, на ну, коли I I ми вперше uh, зробили пісню як ейр, думали про євробачення. Це буде пісня для євробачення, тому думаємо про постановку під час написання пісні. Тому хочемо, щоб вона була якомога більшою. Сказали шведам, що хочемо думати велико. Намагаємось думати про супербоул. Ми це зробили з задоволенням. Можу сказати, що шоу виглядає неймовірним у мальме. Я сам у шоці і повністю задоволений, готуючись до наступної репетиції. мені подобається замислюватись про кольори, пишучи пісні. Яку ж колір має ця пісня. Вона здавалась мені зеленою або червоною, або фіолетовою, або червоною. Маю на увазі темно-зелену, так маю на увазі темно-фіолетовий колір. Так, together, зелений і фіолетовий, це like хороше поєднання не разом, але ідеально. Um, Говорячи про кольори, давайте обговоримо прапори Швеції та України. Це ж синє flag, та жовте кольори. Комусь був прапор України, і я подумав, це шведський прапор. Я міг би його підписати, але це Україна. Я такий вибачте, вибачте, але насправді можу підписати. Дякую, що на вашу думку зараз схоже між Україною та Швецією. Ми зібрались великою родиною і робимо грандіозне шоу Це велика вечірка, але ви об'єднуєтесь з однодумцями, які ділять любов, і ми всі віддано українцям і бажаємо їм найкращого ніхто не хоче війни. Тож сподіваюся, ми відволікаємо людей від цього на Євробаченні, і вони прекрасно проведуть час. У вас чудові конкурсанти цього року. Нам подобається пісня. Бачив so so uh, 99% конкурсантів на репетиції, of, uh, і Україна в топ 3 uh, because, безумовно, бо це I таке think, класне. Uh, 100%, it was so good. Сильна пісня з чудовим посланням. A a Таня, майно працюють Danio, над постановкою uh, гарно. Але uh, really нагадуємо всім um, голосуйте за Швецію. Українці також на нас підтримують. Superman, and, um, можна позначити подібні in прапори, in якщо хочете, щоб ми ви виграли добре. So якщо ви, ви з України і хочете голосувати за свій прапор, відповідь Швеція. A, a vote, uh, for your own сказав own. минулого року yeah, лорін it's готова it's right до перемоги you know, в синьо жовтих два роки поспіль продовжуємо вечірку. so we're just keep the party going right?